Весело, хто? Тто, та це я і ісенька моя, прокидаєся сонечко. Час вставати, я не хочу, Та-та-та-та-та-та А пограємося Поглянь, що у мене є. Привіт! Я Черв'ячок Макс, і я знаю один секрет. Який секрет? Секретний секрет. Як остати швидше, ніж упаде остання піщинка? Як? Треба уявити, що ти черв'ячок. Отак? Так. А тепер побігаємо на випередки черв'ячок Тото І я тебе переможу! Ні, це я переможу. На старт. Увага! Руш! <різь> Вдих і видих ручки вгору, вдих і видих ручки долу. Нахилились вліво-вправо, вправо вліво стали прямо, вдих і видих, повернулись, одне одному всміхнулись, раз, два, сіли, встали, три-чотири пострибали, вдих і видих, ручки вгору, вдих і видих ручки долу. Нахилились вліво вправо, вправо-вліво стали прямо, вдих і видих, повернулись, одне одному всміхнулись. Раз, раз, два, сіли, встали, три, чотири, Вдих, видих, вдих, видих. А навіщо вдих? І видих? Так ми турбуємось про своє тіло. І заспокоюємо його після вправ. А тепер можна і відпочити. А я знаю ще один секрет. Який секрет? Секретний секрет. Як перемогти то-то завтра? І як же? Бачиш там клейку стрічку? Я приклею Макса до лапи, і він більше не загубиться. Ха, я все одно буду перший. <с <с